Ворожий терор не знає меж. Росіяни знову запустили безпілотники по території України в ніч на 27 березня. Харків, Дніпро, Запоріжжя і Херсон опинилися під ударом ворожих дронів. Що відомо та які наслідки? Будьте з нами, довіряйте правдивій інформації і не забудьте підписатись на канал Сейчас. Почнімо з Харкова. Отже, 26 березня близько пів на десяту вечора стало відомо, що у місті пролунало щонайменше 15 вибухів. Під атакою ворожих дронів опинилися складські приміщення у Київському районі. В місцевих телеграм-пабліках шириться відео моменту виникнення пожежі. Зазначимо, що військові об'єкти ціллю атаки не були. Окупанти вчергове цинічно вгатили ударними безпілотниками прямо по цивільній інфраструктурі та житловому сектору міста. І наслідки жахливі. Постраждала багатоповерхівка в одному із районів. Служби ДСНС оперативно виїхали на місце події. Наразі відомо про поранену 14-річну дівчинку, 25-річного чоловіка, 70-річну жінку, 60-річного чоловіка та 20-річну дівчину. Рятувальники та медики продовжують працювати на місці влучання дрона. Всім постраждалим надається допомога. Триває ліквідація наслідків атаки. Окрім того, росіяни нанесли удар безпілотниками по Золочеву Харківської області. Там поранені 8 людей. Є і руйнування. Один будинок зруйновано повністю і щонайменше 12 пошкоджено. Також зачепило адміністративну будівлю, місцевий стадіон та електромережі. Вочевидь, росіяни продовжують демонструвати готовність до перемир'я, атакуючи українські міста. Страшна ніч видалася у Дніпрі. Після атаки шахедів на місто здійнялося одразу кілька пожеж. Зокрема, палало на об'єктах інфраструктури. Жахливі світлини перед вами. Також внаслідок удару горів автомобіль. На щастя, обійшлося без постраждалих. Неспокійно було і на Запоріжчині. Там окупанти завдали 400 ударів по 12 населених пунктах області впродовж доби. 253 безпілотники різної модифікації атакували Кам'янське, Приморське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. На ранок 27 березня очільник місцевої ОВА Іван Федоров повідомив в своєму телеграм-каналі про відсутність електроенергії та зв'язку в одній з прифронтових громад внаслідок нічного нальоту. Не припиняють росіяни тероризувати і Донеччину. Окупанти вгатили по Покровську, Зеленому Гаю та Іванопіллі. Троє людей поранені, на щастя, обійшлося без загиблих. Мало чорного і лізуть в Азовське. 30 населених пунктів Херсонщини обстріляли росіяни, а в Корабельному районі Херсону зранку від атаки безпілотника загинула літня жінка. Будинки, автомобілі, цивільні. Країна-агресорка наглядно демонструє шлях до миру. Миколаївщина під надійним захистом сил ППО. Дрони збивають, тож спати можна спокійно. Принаймні, такий висновок можна зробити зі слів очільника Миколаївської ОВА Віталія Кіма. Адже в ніч на 27 березня силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено два безпілотники типу «Шахед».
Нічної атаки зазнала і Сумщина. Окупанти продовжують нищити українців. Минулої ночі росіяни завдали ударів по Сумському та Конотопському районах, спричинивши щонайменше 4 пожежі. У Краснопільській громаді рятувальники витягли з-під завалів чоловіка та передали медикам швидкої. Загалом же, як повідомили у Повітряних силах України, за сьогоднішню ніч нашому ППО вдалося збити 42 ворожих безпілотники. Крім того, посіпаки Кремля запустили по Україні балістичну ракету «Іскандер-М». Вгатили із Воронезької області. Дронів всього було запущено 86. Це ударні безпілотники типу «Шахед» і безпілотники-імітатори. Били із таких напрямків: Міллерово, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, РФ, Чауда, Крим. Для відбиття повітряного нападу наші піднімали авіацію, підрозділи РЕП та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони. Слава нашим! Володимир Зеленський прокоментував нічну атаку росіян. Звичайне життя і російські удари, яких ніколи не повинно бути. Кожна доба в Україні – це масштабні атаки ударними дронами, більшість з яких – шахеди. І на такому тлі точно недоречно та некорисно говорити про послаблення тиску на Росію, зняття санкцій тощо. Росія вбиває щодня і затягує цю війну. Без тиску на Росію не буде результату. І результати цього затягування півкраїни чує з сьогоднішнього ранку. В Києві та низці регіонів України оголошено повітряну тривогу. Повітряні сили ЗСУ попереджали про загрозу застосування ворогом балістичного озброєння. Закликаємо вас не нехтувати власною безпекою і при сигналі повітряної загрози прямувати в укриття. Фантастична операція. Сили оборони знищили командний пункт окупантів на їх же власній території. Українські захисники завдали успішного удару по командо-спостережному пункту 9-го моторострілецького полку 18-ї моторострілецької дивізії РФ. Ворожий об'єкт у районі Вікторівка, Успенівка, що на Курщині, знищено. Це вже підтвердили у нашому Генштабі. Боротьба триває. А тепер детальніше розглянемо ситуацію по всій лінії бойового зіткнення. До справи. Отже, минулої доби ворог завдав 19 авіаударів, скинувши при цьому 28 керованих авіаційних бомб. Здійснив 492 обстріли, 9 з них із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили 25 штурмових дій загарбників. Йдеться в повідомленні від Генштабу. Наші захисники завдають значних втрат окупантам у живій силі та техніці, а також активно ослаблюють їхній наступальний потенціал у тилу. Давайте послухаємо думку військового експерта Романа Світана.
Россияне часть резервов, которые сейчас выводят с Курского направления, часть они уйдут, конечно, на Белгородская, там есть наш, ну, вновь созданный плацдарм, а часть пойдет вот как раз в сторону Купянска, со стороны Валуек, с левого, правого берегов будут давить в сторону Купянска, Купянско-Лиманское направление. Вот они уже где-то в районе Тернов, если смотреть туда ближе к Лиману, в районе Тернов уже нас поддавливают, а это уже ближе туда к Торску, к Лиману. То есть проблема есть, и проблема еще как минимум месяц будет на этом участке. Это Луганско-Харьковское или там Купянско-Лиманское направление, правильно.
А тепер детальніше по напрямках. Почнімо з Куп'янського. На цьому напрямку вчора відбулося 4 атаки загарбників. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника неподалік Голубівки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 14 разів, намагався вклинитися у нашу оборону поблизу населених пунктів Копанки, Ямполівка, Новосергіївка, у бік Нового Колодязів та Новомихайлівки, проте марно. На Сіверському напрямку наші воїни успішно зупинили 11 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське та Іванодар'ївка. На Краматорському напрямку окупанти 4 рази атакували у районах Часового Яру, Предтечиного та Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив 20 атак у районах Торецька, Дачного, Кримського та в напрямку Диліївки. Віримо в наші сили і точно знаємо, все буде Україна. А в Z-пабліках продовжують скиглити. 22 березня російські окупанти потрапили під обстріл в населеному пункті Конишівка. У ворожих телеграм-каналах верещать про таке, цитую, мовою оригіналу. Один военный и один пограничник ФСБ пострадали при атаке дрона на позиции российских военных в деревне Успеновка Курской области, которая находится в 5 километрах от границы с Украиной. Еще один пограничник получил ранение при ударе дрона в приграничном селе Неониловка. Що ж, отримуй сповна окупанти і не зазіхай на чужі землі. Хотілося б, звичайно, щоб так і було. Але ворог не припиняє рух в бік Сумщини. В область продовжують сунутись групи ДРГ. Цитата. «Сумщина переважає за кількістю заходів російської ДРГ. За останній час диверсанти заходили з півдня. Наші воїни розуміють загрози, вони можуть бути різні за кількістю. Воїни постійно тренуються, використовують розвідувальні апарати, щоб викрити ДРГ, пояснює речник ДПСУ Андрій Демченко. Наші бійці використовують озброєння для знищення ворожих ДРГ, які намагаються прорвати кордон. І як ми можемо бачити в результаті, в них все виходить. Нагадаємо, що кілька днів тому Збройні сили України завдали удару по військовій інфраструктурі та скупченню російських військових у Курській області. Наша авіація успішно атакувала позиції ворога в Кондратівці, що на Курщині. Внаслідок удару знищили до 30 окупантів, йдеться повідомлення прес-служби Генштабу ЗСУ. Військові зазначають, що знищення цього елементу військової інфраструктури противника знижує його здатність вести бойові дії проти підрозділів Сил оборони України в Сумській та Курській областях.
Росія готується до нового наступу на Сумщину та Харківщину, який може розпочатися вже цієї весни, повідомив президент України Володимир Зеленський. Далі цитуємо президента. Я також можу підтвердити, що Путін намагається виграти час і готується до весняного наступу. Ми бачимо підготовку до цієї майбутньої операції. Ми поділилися розвідданими з нашими союзниками. Ми повинні дивитися на ситуацію з широко розплющеними очима. Путін готує новий наступ, зокрема на Сумщині і Харківській області. Нагадаємо, 26 березня президент відвідав Францію, де зустрівся з Еммануелем Макроном. Зеленський, Макрон і Стармер перед самітом коаліції охочих провели переговори. Про це пише видання Sky News. Деталі переговорів між прем'єр-міністром Великої Британії та президентами України і Франції поки що не розголошуються. Також президент дав інтерв'ю виданню Le Figaro, в якому наголосив, що Путін намагається затягнути час, поки Кремль активно готується до весняного загострення бойових дій. А як не весна, то загострення на Росії. А українська сторона вже оперативно реагує. Головнокомандувач Сирський відвідав Сумщину та поділився інформацією про створення санітарної зони, а також розповів про результати боїв на Курщині. У зв'язку зі збільшенням інтенсивності дій противника та намаганням ворога витіснити і перевести бойові дії на територію Сумщини, працював у Сумській області в бригадах ДШВ, морської піхоти, територіальної оборони, механізованих та деяких інших підрозділах. Тут, в операційній зоні угрупування військ Курськ, наші воїни й надалі проводять оборонну операцію, щоб не допустити прориву противника вглиб території України. З цією ж метою українські війська здійснюють результативні контратакувальні та штурмові дії. Йдеться в офіційному повідомленні від Генштабу ЗСУ. Що насправді там відбувається і чи дійсно росіяни проривають кордони, розказав політолог та експерт Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко.
Нашим тепер на ту сторону буде прориватися надзвичайно важко, тому що ж вони тепер же остерігаються. Тут повноцінний фронт між Сеймом і Пслом, повноцінний фронт, такий, як він є там умовно під Покровськом там, чи Куп'янськом. <clears throat> І можливо, навіть інтенсивніший. Да? Але і прорив їхніх в цю сторону ну, малоочікуваний. Чому? Тому що театр бойових дій тут іде між цими річками, він, ну, тут багато старець, заболочений. От якраз лівий берег Сейма, там такі луги, там пойма, ну, по 5-7 кілометрів. Я не шуткую. Там десь, ну, це там, скажімо так, на Західній Україні це уявити важко, що таке там, типа, поймена тераса, там 5 5 кілометрів, а це вона ж заболочена. Це танк зараз точно не проїде, але він і не проїде влітку. Чому? Тому що багато стариць. Десь ви поїхали, тут в старицю вперлись, десь там ще щось. Тобто, крім доріг, там особливо і їздить ніде ніяк. Ну, там місцеві знають, там де стежками проїхати на велосипеді. Але тобто, це може бути тільки війна низької інтенсивності, коли ДРГшки ходять, отаке може бути. Але великі прориви можуть бути тільки через трасу. А там є село Писарівка, там зірвали ту дамбу на трасі, і все, і там весь фронт стане. Так що їм дуже важко буде наступати на Суми саме тут. І я навіть от уже, щоб зо мною мало хто сперечався, в 43-му році, коли Ватутін наступав, він наступав не на Суми, а він наступав по лівому берегу Ворскли, умовно з Сумщини наступав, там з Писарівки, аж туди до Котельви, до Гадяча. От, тобто вони наступали там, де є так званий оперативний простір. Тут його нема. Тому я заспокою, там теоретично, да, ну ми ж знаємо, що русські долбануть їх, що там в них, можуть м'ясні штурми наступати, наступати, наступати. Але я кажу, що тут наступати їм буде надзвичайно важко. І якщо там в Генштабі в російському є хтось з головою, то вони розуміють, що тут можуть, ну, держати позиційний фронт, а перекидати війська, що вивільнились, на інші напрямки. В тому числі на Сумщині, там і наступати в районі з Грайворона або на Богодухів на південь, або на південний захід, там південніше Ахтирки.
І, як бачимо, Путін миритися не збирається, адже до росіян вже мчиться підкріплення. КНДР відправила в РФ ще 3000 солдат і нову зброю. Згідно з доповіді Об'єднаного комітету начальників штабу Південної Кореї, КНДР відправляє ще більше ракет, артилерійського обладнання та боєприпасів, щоб допомогти РФ продовжувати бойові дії проти України. Білгородщина без градів. Українські воїни знищили 4 ворожі РСЗВ. Бійці підрозділу «Реквієм Груп» Сили спеціальних операцій ЗСУ завдали точного удару по території Білгородської області, ліквідувавши одразу 4 російські реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Крім цього, українські пілоти знищили ремонтну техніку, 5 легкових автомобілів, 2 танки, а також групу російських військових, які намагалися евакуювати техніку. Коментує події у Білгородській області політолог і військовослужбовець ЗСУ Кирило Сазонов. Процитую вам фрагмент його допису. Цитата. «Вони кричать про ЗСУ, але ж ми знаємо, що вони постійно брешуть. Їм всюди від страху ЗСУ видніється. Ось і перекидають туди частину сил 6-ї, 20-ї та 3-ї ЗВА зі складу угрупувань військ Північ, Захід та Південь. Це не резерви, це зняли з Куп'янського та Лиманського напрямків. І ще частину підрозділів уже збирають із Сіверського та Краматорського. Ну розкажіть мені про великі резерви окупантів. Я послухаю, і Білгород подивиться».
Тим часом тривожні новини лунають від президента України. Володимир Зеленський попередив, що окупанти планують новий наступ на Сумську та Харківську області уже цієї весни. Озвучу вам свіжу заяву гаранта Конституції. Я також можу підтвердити, що Путін намагається виграти час і готується до весняного наступу. Ми бачимо підготовку до цієї майбутньої операції. Ми поділилися розвідданими з нашими союзниками. Ми повинні дивитися на ситуацію з широко розплющеними очима. Путін готує новий наступ, зокрема на Сумщині і Харківській області, сказав Зеленський у інтерв'ю французькому Ле Фігаро. Натомість головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський відвідав Сумщину, про що поінформував у соцмережах 27 березня. Тут він зустрівся з українськими захисниками, які стримують російські війська. Генерал поділився інформацією про утримання так званої санітарної зони для безпеки прикордонних регіонів, а також розповів про хід бойових дій у операційній зоні угрупування військ Курськ. За його словами, українські війська не лише успішно утримують оборону, а й завдають ворогу суттєвих втрат, здійснюючи результативні контратаки. Сирський також зазначив, що було ухвалено рішення про посилення забезпечення підрозділів боєприпасами, дронами та додатковими резервами. Окупанти, очевидно, аж ніяк не зацікавлені у завершенні розпочатої ними війни. Це доводять останні новини. Кім Чен Ин, ймовірно, вчергове додатково надіслав Путіну військове підкріплення. Про таке інформують Збройні сили Південної Кореї, йдеться у матеріалі тамтешнього видання «Йонхал». Медійники у своїй статті пишуть, що у січні та лютому КНДР відправили до РФ як мінімум 3000 своїх солдат. Мета все та ж – кинути їх на війну проти України. Тим часом російські військові пабліки повідомляють, що буцімто війська РФ зайшли на КПП Суджа біля кордону з Україною. Ба більше, навіть опублікували фото зі своїм триколором біля будівлі прикордонного пункту. А крім того, видали, нібито РФ захопила село Гоголівка, що розташовано неподалік. Варто наголосити, українська сторона цю інформацію не підтверджує, а ворожі ресурси часто роблять подібні вкиди. Згідно з картами українських ресурсів, КПП Суджа залишається під контролем ЗСУ, а Гоголівка частково під контролем українських військ, частково в сірій зоні. Віримо тільки офіційним українським джерелам і підтримуємо наших, поки росіян стає все менше. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський оголосив приголомшливі цифри втрат російських військ у операції на Курщині. За його словами, українські захисники знищили понад 22 тисячі окупантів, ще близько 32 тисяч отримали поранення, а майже тисячу взяли в полон. Про це стало відомо 27 березня з його офіційної сторінки у Фейсбук. 7,5 місяців безжальної боротьби і понад 55 тисяч загарбників виведено з ладу. З них понад 22 тисячі назавжди. Майже тисяча окупантів тепер у нашому полоні, зазначив Сирський. Головнокомандувач висловив вдячність кожному українському воїну, який брав участь у цій складній, але успішній операції. Завдяки вам ми контролюємо санітарну зону на території ворога та стримуємо його просування на півночі Сумщини. Це лише початок. Нові наступи і нові перемоги попереду, наголосив він.
Президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що в Україну вирушить франко-британська місія, яка працюватиме над посиленням української армії. Про це він заявив на прес-конференції після саміту коаліції рішучих у Парижі сьогодні. Президент зазначив, що до України вирушить франко-британська команда, яка працюватиме над формуванням української армії майбутнього. Далі цитуємо французького лідера. Вона буде тісно співпрацювати з Україною, щоб підготувати всі аспекти майбутнього формату української армії з точки зору розміру, кількості солдатів, з яким обладнанням. Розглядається можливість направлення сил стримування в Україну, які б могли слугувати гарантом миру після потенційного укладання угоди між Росією та Україною. За його словами, це могли б бути сили з деяких країн-членів ЄС, розміщені в певних стратегічних точках на території України. Міністрам закордонних справ вже доручено протягом 3 тижнів подати пропозиції щодо моніторингу режиму припинення вогню між РФ та Україною, резонує Макрон. Про що ще заявляв французький лідер? На Паризькому саміті кілька країн взяли на себе додаткові військові та фінансові зобов'язання перед Україною. Час знімати санкції з Росії ще не настав. За підсумками саміту коаліції охочих країни доручили Франції та Британії очолити коаліційні зусилля та планування. Миротворчі сили охоплюватимуть морські, повітряні та наземні напрямки в рамках ширшого пакету заходів безпеки. Миротворці в Україні будуть розгорнуті за участю кількох країн. За словами Макрона, союзники України працюють над розробкою юридичних позицій для моніторингу можливого припинення вогню. Він також зазначив, що, хоча ідея перемир'я обговорюється між Україною та США, умови його реалізації та контролю залишаються нечіткими. Цитата: «Чи слід надати відповідальність ОБСЄ? Чи слід надати Організації Об'єднаних Націй мандат миротворчих сил для моніторингу лінії фронту? Чи повинна існувати спеціальна система моніторингу? Щоб вирішити ці питання, міністри закордонних справ різних країн-союзників Києва отримали мандат висунути конкретну пропозицію щодо моніторингу припинення вогню протягом наступних 3 тижнів, сказав президент. А поки питання миротворців активно обговорюють, Володимир Зеленський прилетів в Париж на зустріч лідерів щодо підтримки України та Європи. Там обговорюватимуть питання щодо посилення української армії та оборонно-промислового комплексу. Лідери також обговорять перспективу розгортання в Україні гарантійних сил як частину майбутнього мирного врегулювання за підтримки США. Про це пишуть на офіційному сайті Офісу президента. Коаліція охочих і спроможних партнерів вже працює як у політичному, так і у військовому плані, зазначив глава держави в офіційній сторінці Телеграм. Також Зеленський висловив вдячність Британії і Франції за підтримку і за щире прагнення допомогти у розбудові довготривалої безпеки. Також прозвучала важлива заява від Німеччини. Там висловились щодо неможливості зняття санкцій з Росії.
Немає жодного сенсу скасовувати санкції, доки не буде досягнуто миру, сказав Олаф Шольц на прес-конференції після саміту коаліції охочих, додавши, що зараз це було б серйозною помилкою, оскільки до миру ще далеко. Як вважаєте, чи зайдуть іноземні війська в Україну та на яких умовах? Залишайте свою думку стосовно сьогоднішньої новини в коментарях і не забудьте клікнути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі подій разом із каналом Сейчас.